Давайте будемо чесними. Ви могли не чути нічого про якусь шикарну колекцію високої моди, але ви точно чули про сміттєвий пакет зі шкіри Balenciaga за тисячу євро. Або про шкіряний пакет з-під чіпсів від Balenciaga за тисячу євро. Останнім часом люксова мода перетворюється на щось крінжове, на щось, що викликає більше запитань, ніж відповідей. І дуже багато людей турбує питання, як ми перейшли від того, що haute couture найвища якась якість пошиття, яка була одою краси людині, перетворилася на розірвані джинси. Мода завжди була відображенням часу, суспільних якихось прагнень і людських змін. Люксовий сегмент довгий час асоціювався з якоюсь витонченістю, з якоюсь естетичністю, з якимось мистецтвом. У двадцять першому сторіччі це мистецтво перетворюється на дадаїзм, мистецький рух, який має під собою ідею відсутності ідеї. Сучасні бренди, наприклад, та ж Balenciaga, яка на слуху у всіх, створюють якісь неймовірно дивні речі, які переходять якусь межу соціального експерименту. І у людей виникає запитання, як бренди можуть продовжувати продавати цю хуйню за такі величезні гроші? Тому що, наприклад, оцей сміттєвий пакет Balenciaga повністю реалістично може оплатити вам, якщо не місяць, то кілька тижнів життя в Україні. Люксова мода, де стирається межа між якоюсь витонченістю, між якоюсь елітарністю і крінжем, і новий культурний код. Чому ж висока мода так швидко і так різко змінилася? І чому ця висока мода настільки сильно тримає нас за шию? Давайте розберемося в цьому відео. З вами знову я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINIchakiyo, і сьогодні ми перемиємо кісточки багатим людям. Я знаю, ви це любите. Кожен з нас в своєму житті чув словосполучення «haute couture». Це йде від французького «високий пошив», і це спосіб створення речей, який контролюється урядом Франції, який потребує собі ручного створення речей неймовірно високої якості. Кожна деталь подібної речі, вона говорить про статус, про ідею, в неї закладені якісь сенси, і це не просто про мистецтво, а ще й про мистецтво створювати щось ідеальне. Haute couture – це настільки наближені до ідеалу речі, наскільки тільки можливо. І для більшості людей, які регулярно дивляться мої відео, haute couture – це не щось нове, і ця інформація не дасть їм нічого нового. Є один момент haute couture, про який не говорить майже ніхто. Це ексклюзивність. Давайте будемо чесними. Через те, що ви не можете в своєму житті дозволити або дістати собі якусь річ, вона стає набагато більш цікавою для вас. Візьмемо ті ж сумки Birkin бренду Hermès. Сумку, яка вважається піком люксу серед шкіряних виробів. Ви не можете просто прийти в магазин Hermès і її купити. Вам потрібно постійно приходити в один і той же конкретний магазин Hermès, купляти всіляку хуйню по типу тапок, По типу якихось там, не знаю, тримачів для пакетів для лайна собаки, сидух для коня, якого у вас немає, чисто для того, щоб вам запропонували придбати цю сумку. І ця статусність дійсно працює, тому що сумка Біркін – це насправді єдина інвестиція, яка не тільки не дешевшає, коли ви виходите з магазину, а дорожчає як мінімум у півтора рази. Тобто ви купили сумку Біркін за там умовні сорок тисяч баксів, ви вийшли з магазину Ерме, на порозі магазину Ерме ви вже зможете продати цю сумку мінімум за шістдесят. Люди – це соціальні тварини, і у всіх соціальних тварин завжди є статус. Якщо у вас є якась блискуча хуйня, яка, можливо, нікому не потрібна, але при цьому її не може дістати ніхто інший, ви альфач. Альфа-самка. Це базові моменти не тільки соціальної психології, а ще й економіки. Тому це, знаєте, чисто два плюс два – чотири. До чого я це веду? Ключовим моментом люксу у моді не була ніколи якість і не була ніколи якась витонченість. Це завжди був ексклюзив. Ексклюзив, який не може дістати більша частина людей. Ексклюзив, який дає вам доступ до якогось закритого клубу, в якому люди не такі, як інші. І саме тому люкс настільки западає у людські серця. Людям, які не є членами цього закритого клубу, цікаво зазирнути всередину, а членам будь-якого, навіть не люксового одягу, а просто закритого клубу, цікаво утримувати цю ексклюзивність і не давати іншим людям зазирнути в цей клуб. Я сподіваюся, I make at least some sense. Саме ця ексклюзивність і створює величезні гроші люксовій індустрії. Колись там Dior і Givenchy створювали неймовірний одяг для королев і дружин диктаторів. Привіт, Крістобаль Balenciaga. Але при цьому можна замислитись про те, що цікавіше заглянути в клуб, який створює щось неймовірне, який має під собою якусь цікаву естетику. І якщо подумати логічно, можна зрозуміти, що насправді людям дійсно цікавіше заглянути в клуб, який створює щось неймовірне, створює витвори загальноприйнятого мистецтва, виставка картин Ренесансу, а не скульптур дадаїзму з пісуарів. На цьому моменті я хочу вас зупинити. Шанс того, що ви цікавитесь світом моди, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, дуже великий. Я хочу запропонувати вам приєднатися до моєї вареничної секти. Кожен тір вареничної підписки на цей канал має свої переваги. Від вареника, який буде гордо показувати всім людям, які дивляться мої відео, що ви член цієї секти, до унікальних відео по типу влогів про те, як я обставляю цю квартиру.
Якщо я не можу зібрати жодного образу, то це повний крінж.
To be fair, you make martinis a lot. At this point, you'd need a martini glass.
Чому Чарлі ікс сі екс грає в лікарні?
Ми в цьому відділі вже п'ятий, блядь, раз. триста євро ви отримуєте вологу мрію сварщика Сергія Петровича.
Дівчата, кому такий Біркін за чотири євро? Це сумка всередині з такими бідонами.
Або відеоесе про те, як обирати речі для того, щоб вони прослужили вам довго. Також ви можете отримати доступ до моїх відео раніше і багато інших перків. Дуже рекомендую вам переглянути, що пропонує моя варенична підписка на каналі за кнопочкою біля кнопочки підписатися, яку, я сподіваюся, вже всі натиснули. А якщо вам хочеться отримувати більш швидкі оновлення зі світу моди, мій телеграм-канал безкоштовний. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі в описі відео. А тепер давайте подумаємо, чим у нас відрізняються бренди у ті часи, коли бренди співали оду красі, і в часі, в якому живемо ми, в якому бренди співають оду якомусь шоку. Тоді бренди були чимось невеликим і чимось тим, що було під контролем, власне, головного дизайнеру. Зараз наші бренди, вони контролюються холдинговими групами, великими гравцями у світі моди, які скупляють ці бренди як шалені і при цьому контролюють їх рівно до тих пір, поки вони роблять їм гроші. І саме грошики і почнуть нам давати відповідь на те, що, блядь, сталося. Я зараз можу сказати фразу, яка дуже сильно шокує людину, яка сидить по ту сторону екрану. Люкс доступніший, ніж коли-небудь. І це насправді правда. Ще років п'ятдесят тому не можна було уявити, що можна зайти в якийсь люксовий бренд і купити якийсь блокнотик за умовні п'ятдесят баксів. Тому що тоді бренди не створювали ці блокнотики, пакетики і пробники анальних парфумів, тому що їм було це не потрібно. Тому що вони гналися не за якимись мільярдними результатами для свого якогось холдингу, а вони гналися за мільярдними статками для себе, для того, щоб можна було далі творити. Я зараз не буду йти в якісь супер ідіотичні моменти, типу гроші руйнують мистецтво, тому що мистецтво насправді зараз в fashion теж є. Дивіться на останні колекції Schiaparelli. Дійсно, це бренд, який не робить так багато грошей, як інші. За останній рік бренд заробив щось там вісім мільярдів, при тому, що Chanel заробила там вісімдесят з чимось, тобто в десять разів більше. Проте штат Schiaparelli набагато менший. Він складається всього з двадцяти п'яти людей, які займаються дизайном, включно з головою бренду, з креативним директором Данькою Розмаріном. Я не буду зараз сказати щось про Ой, ні, я така елітарна людина, я не хочу, щоб бренди кліпали блокнотики. Але при цьому п'ятдесят баксів при великому бажанні накопити дуже реалістично і накопити не дуже довго. Тому якщо вам вже хочеться настільки приєднатися до цього закритого клубу luxury, ви можете піти в умовний онлайн-магазин Dior і купити якийсь всратий блокнотик. Ви будете вже в цьому клубі людей, які мають щось від Dior. Або навіть простіше, якщо вам не хочеться витрачати такі величезні гроші, ви можете піти на якийсь умовний AliExpress і купити умовну підробку Біркіну. При цьому підробку Біркіну можна купляти навіть не в Аліекспресі. Американський супермаркет типу А Т Б і Walmart зараз в величезному скандалі, тому що вони продають майже точну копію Біркіну, але без брендінгу на ньому. І зараз дуже цікаво, до речі, буде слідкувати за юридичним процесом, тому що Hermes, звісно, подає позови і так далі, і тому подібне. Буде срач, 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 і чим він закінчиться, невідомо. Соціально зробити вигляд того, що ви причетні до цього клубу люксу, набагато легше, ніж коли-небудь. п'ятдесят років тому бренд Gucci майже помер через те, що почали робити підробки. Зараз брендам майже похуй. Так, коли це роблять якісь великі мережі магазинів по типу реально американської АТБ, це складно. Але при цьому всі розуміють, що більшість людей, давайте будемо чесними, які ви бачите на вулицях з люксовими речима, особливо чим більше на людині люксових речей, тим більше шанс того, що це пальонка. Показати іншим людям, що ви приєднані до цього клубу люксу, набагато легше, ніж коли-небудь. І ось саме у цей момент, коли елітарна культура перемішується з масовою, тому що у нас немає елітарності вже в оцьому грошовому еквіваленті. Можна купити там сумку Біркін як оригінальну за п'ятдесят тисяч баксів, так і пальону за двадцять гривень на ринку. Все, оця межа зникла. Потрібна нова межа. І мода шукає нові моменти, які допоможуть їм і зв'язатися з аудиторією, тобто зробити собі гроші, показати свої речі більшій кількості людей і отримати більшу кількість шансів того, що ці речі людям сподобаються, і при цьому створити нову еліту. Флагманом у цієї ідеї є бренд Balenciaga з креативним директором Демною Гвасалією, який насправді був дуже великою людиною для мене в fashion. Це та людина, яка, по суті, привела мене в роботу стилістом, та людина, яка закохала мене в світ моди.
І та людина, яка, напевно, розчарувала мене більше всього у світі моди. Але при цьому не можна не зазначити, що от головою цієї нової естетики дійсно став бренд Balenciaga. Колекції постійно викликають суперечки, скандали, то бренд створює знову ж таки сміттєві мішки з шкіри, то бренд створює мішки з-під чіпсів зі шкіри, то бренд створює якісь величезні кросівки, то бренд створює одяг, який виглядає неначе там, не знаю, його тягали якимись дванадцятьма фурами по всіх дванадцятьох колах пекла, чи скільки їх там. І саме оці моменти викликають питання. Це у нас ідеологія чи жарт, це якась ідея, це якесь дійсно щось закладене з-під нього, або під цим всім немає ніякої ідеї. Це у нас абстракція, яку треба дивитися і думати, чи це у нас дадаїзм, мистецтво якого заключається в тому, що сенсу немає. Схожим шляхом у нас іде Schiaparelli під Деніелом Роузбері, але більш в сюрреалістичному і більш дорослому стилі. Колекції дійсно не виглядають як те, що ви можете надягнути на вулицю, але це те, що цікаво дивитися. Якщо Balenciaga викликає питання, навіщо це, то Schiaparelli викликає питання, як же ж це зробили. Величезні леви на грудях, штучні очі, або ті ж краватки з волосся, це все створює стільки ж скандалів, як Balenciaga, але при цьому не переходячи оцієї грані фу, що це за крінжа. Balenciaga робить це набагато більш overtly. І так, ці два бренди останнім часом у світі моди є найбільшим таким авангардом авангарду для широких кол людей. У нас є та ж Bottega Veneta, яка створює неймовірний одяг зі шкіри, який, наприклад, ви можете навіть і не зрозуміти, що це шкіра, наприклад, джинси зі шкіри, або, наприклад, куртка, у мене навіть десь є фотка в цій куртці, куртка, на якій висить запальничка, створена зі шкіри, навушники, створені зі шкіри і так далі, і тому подібне. Цей сюрреалізм в світі моди, він поєднує якісь сенси, які недоступні широкому загалу, які змушують людей задавати питання, а також створюють певну концепцію, яку я хочу назвати мемізацією. У добу соціальних мереж, коли у нас там кожна друга людина руйнує своє життя через просто розжиження свого мозку на Тіктоку, ми не можемо заперечувати те, що ця мозкова жижа Тіктоку або мозкова жижа того ж Інстаграму в трошки іншому форматі може створити ім'я бренду за лічені секунди. Бренди по типу Намілії, які працюють ось саме на якусь мемізацію свого бренду, то вони там роблять сукні з біркінів, то там Вони роблять колекцію, яка називається «У пам'ять про мого папіка», щось таке. Ці бренди створюють собі велике ім'я дуже легким шляхом. І ці концепти, через оцей концепт brain rot, який взагалі був словом року дві тисячі двадцять четвертого, розжиження мозку, сенси створюються набагато простіші. І якщо колись давним-давно Террі Муглер створював дійсно мистецтво, яке також викликало запитання, але не викликало якоїсь відрази, то сьогодні легше зробити щось, що буде виглядати дивно, типу, не знаю, куртки з написом «Підарас». І мода також починає говорити цією мовою простих концептів. Але насправді все не настільки просто, як здавалося. Давайте повернемося до грошиків. Більшість людей можуть собі дозволити якусь одну мінімальну річ від люксового бренду. І насправді, як людина, яка працює в цій сфері, можу заявити про те, що бренди і роблять зараз гроші на цих ремінцях, гаманцях, блокнотиках і так далі. Якщо бренди продавали тільки одяг і тільки за височенними цінами, вони б не заробляли нічого. Ерме не заробляє грошей на сумках Біркін, які коштують там десятки тисяч євро. Вони заробляють гроші на оцих всіх сратих подушках і тапках стрьомних, що пізда, які люди мають накупити для того, щоб їм запропонували цей Біркін. І оця елітарність моди розжижається. І тепер вже люди не будуть купляти якусь дорогезну річ просто через те, що вона люксового бренду. І саме так люксова мода і помре. Що ж робити? Тому що помирати вона не хоче. Треба створити нову елітарність. Замість закритих клубів тих, хто може дозволити ці речі, створюються закриті клуби тих, хто може зрозуміти цю річ. Давайте візьмемо того ж Демну, голову Balenciaga. Він закінчив ту ж академію, Антверпенську академію високих мистецтв, що і дизайнер, якого широко вважають найголовнішим генієм світу моди, Мартин Маржела. І насправді між ними є дуже багато паралелей. Обидва намагаються якось реконструювати одяг. Наприклад, взяти той же буклет Маржели про те, як створити светр з сімнадцяти пар шкарпеток. Дуже у стилі Balenciaga, правда? Але це все подається у набагато елітарнішому вигляді. Спочатку Мартин Маржела почав робити ці деконструйовані речі, тому що у нього не було грошей на нормальні матеріали. Чому бренд створює ці легендарні табі, які я персонально дуже люблю? У бренду була можливість або замовити лекала на взуття табі, або замовити лекала на нормальне взуття. У них не було грошей на те чи інше. Демна створює ці всі сукні з футболок за іншою метою. Це створено для тих, хто розуміє. Чому я кажу для тих, хто розуміє в лапках?
Та це дуже просто, тому що різні люди бачать в цьому різні сенси. Хтось бачить в цьому чисто shock value, хтось бачить відсилку на того ж Мартина Маржелу, який також створював одяг з іншого одягу. Хтось бачить в цьому просто цікаву естетику, як я, наприклад, на початку свого стилістичного шляху, мені просто подобалася естетика цього бренду, і все. І ось саме тут починається нове соціальне розділення, тому що розділяй і властвуй, це насправді той момент, який працює не тільки в політиці, а в продажах також. І отже, це розділення було створене у новому сенсі для тих, хто шарить, і для тих, хто не шарить. Я можу одягнути крокси на підборах, і якась тьотя Галя з сусіднього під'їзду скаже: ой, пішла якась їбанута шлюха. Але при цьому людина, яка носить ці крокси на підборах, думає: ось ця дурепа, вона ніфіга не розуміє, я краще за неї. І ось саме тому бренди можуть продавати ці речі знову ж таки задорого. Люди не купляють люксові речі, оці всі крокси на підборах за тисячі євро, вони купляють ілюзію того, що вони краще за інших людей. І насправді, як би це страшно не звучало, але це правда, і це дійсно дуже гарний психологічний трюк. Це маніпуляція, яка дарує вам емоцію. Чому ж люксові речі завжди так цікаво упаковані? Тому що вони дають вам якийсь ефект дитячого цього подарунку собі на Новий рік, воно дарує емоції. Речі з мас-маркету дарують вам речі. Ви прийшли в магазин, кинули їх в паперовий пакет, який розпадеться до того моменту, як ви прийдете додому, йобані, блядь, черепашки. Я не зупинюся казати, що паперові трубочки – це найгірший винахід людства. Цих емоцій цьому немає. При цьому, якщо ви купляєте люксову річ, у вас коробочка, у вас папірці, які всередині, у вас всілякі сертифікати, у вас це все ніжно запаковано, приємно пахне і так далі. Це experience, який робить вас кращим за інших у вашій голові. І це безцінно. Але при цьому ми можемо зараз зрозуміти, що мода йде в більш якесь тихе русло. Чому? Тому що в нашій, знову ж таки, ері Тіктоку шарити за щось, що кричить, стало вже моветоном. І саме тому люксова мода переходить в більш тихий прикол, тому що надто багато людей навколо шарять за щось крінжове. Треба створити людей, які шарять за щось спокійне. Цикл завжди продовжується. Це колесо Уробороса буде крутитися на хуї світу моди ще дуже і дуже довго. А що думаєте з цього приводу ви? Чи ви також підтримуєте цю ідею люксу і закритості цього клубу і створення нових і нових ідей закритості цього клубу? Чи ви вирішуєте відключитися від матриці і забути, що таке емоції? Напишіть в коментарі вашу думку, мені завжди дуже цікаво її читати.
А якщо вам не вистачило контенту, ось плейліст дизайнерів від А до Я для того, щоб ви могли дізнатися, що взагалі це за люксові дизайнери. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю історії світу моди, новини світу моди і трошки про своє життя. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!